Добрий день, дорогі діти! Тож зручненько знову сідаємо і диких тварин повторяємо. Діти, серед багатої української природи живуть поряд з нами дикі тварини. Бо свійські – це ті тварини, що живуть в нас в господарстві, в подвір'ї. А решта тварин ми називаємо дикими. Це і звірі, і птахи. Багато диких тварин проживає в лісі. Нагадую вам, ліс – це місце, де росте дуже і дуже багато дерев і живе багато диких тварин. Маленьке місце, де росте кілька дерев, не сад, а дикоростучих дерев ми називаємо ліском, гаєм, гайком. А ліс – це величезне місце, де ростуть дерева. Коли ми подивимося на ліс, то ми не бачимо, де він починається і де він закінчується. Отже, дикі тварини лісу – це в першу чергу, чергу звірі. Я вам зараз буду показувати на картинках звірів, які живуть в лісі, тобто диких. А ви називаєте, тоді називаєте їх, коли багато цих тварин, і називаємо одночасно їх дитинчат. І так, дивіться. Тварина, яку ви дуже добре знаєте, це хто? Ну, звичайно, білка. А багато, як ми кажемо, білки. А дитинча у білочки як називається? Білченя. Наступна тварина. Це хто, діти? Їжак. А багато їжаки. А дитинча називається їжаченя. Це хто такий на малюнку? Лисиця. Багато лисиці. А дитинча лисеня.
Діти, ви помітили, коли ми кажемо тварини дитинча, то майже ці всі слова закінчуються складом ня. Ідемо далі. Ну, цю тварину ви мені зараз швиденько всі назвете. Це хто? Заєць, багато зайці, дитинча, зайченя. А це хто такий? Це ведмідь. Багато. Ведмеді, дитинча, ведмежа. Це хто? Вовк. Багато. Вовки, дитинча, вовченя. Діти, це ще не всі тварини з лісу. Це найпоширеніші. І я хочу звернути вашу увагу на будову, на вигляд рота деяких тварин. Подивіться, у вовка. Який рот? А там зуби. Подивіться у ведмедя. Який рот? А там теж великі зуби. А для чого цим тваринам такі великі зуби? Правильно, діти? Бо вони поїдають інших тварин. Таких тварин ще називають хижаками. Подивіться в зайчика. Трішечки менший рот. Зате і теж зуби у зайчика міцненькі. І він полюбляє їсти овочі, так, моркву, капусту. А ще може, і, і не просто може, а він їсть гілки кущів, невеличких гілки дерев. І йому потрібні такі зуби. Ну, а білочка, вона теж має, ротик в неї невеличкий, бо вона на вигляд невеличка тваринка, але має міцні зуби. А для чого білочці такі міцні зуби? Подивіться, ну тут не дуже видно, в неї отут в ручці горішок, а можливо шишечка, а для них і потрібні міцні зуби. Діти, ще я хочу сказати, що в наших лісах, тобто поряд, де ми живемо, проживає багато різноманітних птахів. Ми зараз з вами назви деяких повторимо, дивлячись на фотографії. Ця тварина, вибачаюсь, цей птах, лісовий птах, може жити і в нас на вулицях, але в основному він живе в лісі. Це, дивіться, яке пір'ячко в них різнокольорове, дятел.
Це що за пташка? Сорока. А це що за птах? В лісі проживає і в село прилітає. Сова. А це перед вами на малюнку лісовий птах з таким різнокольоровим пір'ячком. Зяблик. Діти, і ви помітили відмінність птахів від решти звірів. В чому? Якщо звірі мають тіло, яке, от білочка, давайте візьмемо зайчика, решта звірів не буду вам показувати, їхнє тіло покрите хутром, ніби кожушком. А у птахів тіло їхнє покрите чим? Пір'ям. І птахи, подивіться, я нагадую вам, мають в роті дзьоба великого, гострого, яким вони не тільки, а особливо дикі птахи, яким вони не тільки, де ж там зерно у е, лісі, але можуть десь на поле залетіти і знайти. Їм потрібний такий великий, міцний дзьоб для того, щоб в ґрунті, а дятлові, наприклад, в корі дерев і іншим птахам в корі дерев шукати для себе їжу. Для дерев це можуть бути шкідливі різноманітні комашки, жучки, а для птахів це їх основна їжа. А тепер ми ще виконаємо з вами невеличке завдання. Я буду вам показувати фото із зображенням тварини, але не всієї, а лише частинки. І ви попробуйте назвати, яка це тварина. Дивимося уважно. Частинка тваринки. Якої? Як ви думаєте? Ну, я думаю, що ви догадалися, що це хто? Зайчик. Так. А тепер, що це за частинка пташки? Такої великої, чорно-білої.
що вона і прилітає і в села, і ми її в селі можемо бачити. Сорока, вірно. А тепер я хочу вам показати частинку ось великої за розміром лісової тварини. Що це за тварина? Правильно, я знаю, що більшість із вас догадалися, що це ведмідь. І ще одну тваринку вам покажу, частинку. А ви попробуйте здогадатися, що, що це за тварина. Ось такий пухнастий рудий хвіст і прудкі лапи. Ну, звичайно, це лисиця. Діти, ми завжди повинні пам'ятати, коли ми йдемо до лісу, до гаю, бачимо поряд птахів, лісових тварин, навіть малесеньких, чи це жучків, чи це комашок, чи це метеликів, бо я вам не всі тварини, тільки показала вам зображення великих за розміром лісових тварин. Ми повинні пам'ятати головне правило поведінки в лісі. Ні в якому разі тварин не нищити. На сьогодні все. До побачення.